Астральне тіло – це у нас тіло емоцій, і прив'язане воно до чакри Маніпура, і стихія його – вода. І ось тепер вам взаємозв'язок, те, що одне завжди витікає з іншого. Якщо у вас найбільше розвинений енергетичний центр Маніпура, який відповідає за емоції, тобто у вас розвинене астральне тіло, і е, ви реагуєте так, що це зазвичай вибух, потім ви обесточуєтеся, то ось ця стихія вода, вона починає домінувати в цей момент. А вода у нас коли така велика, то що вона робить? Вона зносить все на своєму шляху. Так от, щоб пізнати в собі силу стихій, як вони працюють в людському організмі, як з допомогою них можна покращити своє життя, як можна впливати на події в своєму житті, то для початку треба розібратися з енергетичними центрами, що кожен з них собою являє і е, які блага можна здобути, зрозумівши повністю своє фізичне тіло і тонкі тіла, прив'язані до нього.